Яка різниця між although, despite та in spite of? Всі ці три слова перекладаються як "хоча" або "незважаючи на". Після although завжди йде підмет та присудок. Наприклад, although it was raining, we went for a walk. Не дивлячись на те, що був дощ, ми пішли погуляти. Проте despite або in spite of після себе мають або іменник, або займенник, або герундій. До прикладу, despite the rain, we went for a walk. Не дивлячись на дощ, ми пішли погуляти. Або ж in spite of being tired, she kept working. Не дивлячись на те, що вона була втомлена, вона продовжила працювати. Тому ми не можемо сказати despite it was raining, we went for a walk. Правильно буде despite the rain, we went for a walk. Яка різниця між so та such? Ці два слова мають однаковий переклад. Такий. Після so ми завжди вживаємо прикметник. Наприклад, you are so interesting. Ти така цікава. Але після such завжди йде іменник. Тому я скажу you are such an interesting girl. Тому запам'ятай, the film was so interesting або ж it was such an interesting film. Borrow чи lend? Давай розбиратись. Справа в тому, що borrow – це коли ти в когось позичаєш. До прикладу, can I borrow your dress for Christmas party? Та навпаки, lend – це коли ти комусь позичаєш. For example, I lent you my money. It's okay. Просто, правда, хоч переклад однаковий позичати, але значення різне. Used to, be used to та get used to. В чому ж різниця? Справа в тому, що used to використовуємо, коли говоримо, що раніше ми щось робили, а зараз ні. Наприклад, I used to read books. Раніше я читала книги, зараз ні. Get used to – звикати. Тобто I'm getting used to playing golf. Я тільки звикаю грати в гольф. Be used to – вже звикнути. Тобто I'm used to learning English. Я вже звикла вивчати англійську. До речі, після get або be used to використовуємо герундій, тобто до дієслова додаємо ing. Lose чи loose? Давай розбиратись. Lose – це втратити або загубити. Наприклад, don't lose your keys again. Не губи свої ключі знову. А loose – це вільний або нещільний. Наприклад, the shirt is too loose on me, що означає, ця рубашка занадто вільна, така завелика на мені. Тому запам'ятай, loose – це дія, а loose – стан. Hard чи hardly? Давай розбиратись. Hard – це важкий або важко. До прикладу, he works hard every day. Hardly – майже не.
I hardly know him. Я майже його не знаю. Affect чи effect? Давай розбиратись. Affect – це дієслово, яке перекладається як впливати. For example, the weather affects my mood. Effect – це вплив, тобто іменник. The new law had a positive effect. Say чи tell? Давай розбиратись. Запам'ятай, say to me, але tell me. Наприклад, she said she was tired. Вона сказала, що вона була заморена. Або можна сказати she said to me that she was tired. І навпаки, she told me. Обов'язково потрібно сказати me. Але ж ми не кажемо she told to me. Яка різниця між цими словами? І так, desert, desert. Desert – це пустеля. For example, the Sahara Desert is massive. Та інше dessert, dessert. Dessert – це десерт. My favorite dessert is a chocolate brownie. Можна запам'ятати, що одна S – це спекотно, а дві – солодко. Especially чи specially? Давай розбиратись. Especially – це особливо. До прикладу, I love pizza, especially with mushrooms. Але specially – спеціально. For example, this present is specially for you. Economic or economical? Давай розбиратись. Economic пов'язаний з економікою. До прикладу, the economic situation isn't improving. Та economical – економний або ж вигідний. This car is very economical. Beside чи besides? Давай розбиратись. Beside має переклад поруч. For example, she sat beside me during the flight. Але besides має переклад до того ж, крім. For example, besides being a teacher, he's a musician. Fun чи funny? Давай розбиратись. Fun – це веселий, тобто I'm fun – я весела. The movie is fun – фільм веселий. Але ж funny – це смішний, тобто I'm funny – я смішна, а не весела. The movie is funny – фільм смішний. Rise чи raise? Давай поясню простими словами. Rise – це самостійно підніматись. Ось чому схід сонця називається sunrise, тому що сонце самостійно піднімається. Логічно. Тому the sun rises early in the morning. Сонце самостійно піднімається рано вранці. Але raise – це піднімати щось. Наприклад, raise your hands – підніміть свої руки. Бо руки самостійно не піднімаються, так? Це ми ними володіємо, скажімо так. Hear чи listen? Давай розбиратись. Hear – це чути. Ми говоримо про фізичну здатність. Це логічно, тому що вухо – це ear, так? До прикладу, I hear you – я чую тебе. I hear music – я чую музику. А listen – це слухати, спеціально щось слухати. For example, I'm listening to music.
I'm listening to you. Я тебе слухаю. Сподіваюсь, ти зрозумів, тому ти знаєш, що робити.